І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми зіграємо Free Fire. Якщо чесно, Free Fire я вже дуже давно не грав. Хотів повернутися вже давненько так в неї, але все не виходило. Ми грали то War Robots, то ще якусь ігру. Давайте, в принципі, подивимося, що тут змінилося. Брат вже багато всього передивився, вже більше тижня він вже грає цю ігру, а я все не можу до неї дойти. Давайте, в принципі, сразу в клан зайдемо. Я, як і казав, звук у нас буде трішки гірший. Можливо, чуть-чуть буде якесь шарудіння, тому що це я записую через звук самого телефону. Е, ну, через мікрофон самого, який встроєний в телефон. Так, в принципі. Тому мені потрібно так знімати відео, щоб случайно не доторкатися до, динам... до динаміків телефону. В принципі, ось так. Це наша гільдія. Не знаю, чи брат щось показував по ній, напевно, нічого. В принципі, тут це наш брат Артем. Тут мій аккаунт старий. Також наш підписник, скоріше всього, Ксіноні. Він заходив дванадцять днів назад. Ну і багато всяких ось профілів. Це мій профіль. Я, в принципі, скачував все, я собі поміняв сет недавно. Ось деталі, в принципі, тут все. Хто хоче, додавайтеся, в принципі, до нас. ай ді ви бачите нижче назви, нижче уровня самого, самої гільдії. Ну, в принципі, так. І зможете разом з нами получати ось такі награди. Ну, це поки що зараз. Ми потрошки будемо лишати цю ігру, переходити на іншу. Ну, на цей момент зараз ми можемо грати. Ось можна получати різні награди разом з нами. Так, давайте, в принципі, далі зайдемо це в друзя. Друзя в мене ось Stranger і Xenoni. Далі. По пошті мені дають якийсь опит. Я тут багато що вже позабирав, щоб довго не показувати все це на відео. Хочу подивитись також, що змінилося. От видно плюсик біля брата Stranger можна додати, то що він зараз вже зайшов. Так, в принципі, також тут повнено всякого. Ну, мені це не дуже цікавить. Тут різні пресети і так далі. Тобто можна створювати собі, щоб пару раз не, не міняти, наприклад, королівську битву рейтинг. Я граю завжди такими навиками. Битва отрядів рейтинг поміняв сразу. Зайшов ось сюди, поміняв на двойку, все, тепер я цим граю. І так далі, собі створюєш. Так, далі. Лаба тут повнено всякого, коротше, і скорпіон. Боже, це не так вже ж цікаво. Давайте просто-напросто Навіть не знаю, а що просто-напросто треба заходити. Ось, заберемо подарок, відкриємо сразу його, получаємо якісь запаси. Я дуже надію, що мене буде нормально чути по сравненню з записю звуку на телефон. Тому що коли ми знімали через комп'ютер звук, то в принципі був звук і мікрофона, і звук самої гри. І потім ми могли собі відредагувати. А це буде одною відео, аудіодорожкою. І тут вже ніяк я не відредагую, іменно голос, ну, свій. Свій голос, можна сказати. Давайте відкриємо золотий джекпот одну безплатну попитку. І ми получаємо припаси. Карта схрона. Окей, в принципі. У мене вже двадцять удачі. Я не можу поняти, братові, блін, все время, як він знімав, в нього попадалося багато класних вещей, які в нього є і так далі. А в мене, блін, я один раз відкрив і сразу дали якісь там срані запаси, які мені не потрібно. Так, в принципі, тут також багато всякого. Якщо чесно, мене оце от дуже подобається. Мені ось цей тиквений воїн дуже подобається, але його не дають назавжди. Тільки на якесь время. Коротше, тут багато всякого класного. Я по ньому не буду нажимати, ми все одно це все постараємося вибити. Далі оружейний джекпот. Оружейний джекпот можна відкривати за золото? Серйозно? Але це аж десять тисяч, це багато. Стінка якась, граната. Кстати, цю оружку джі тридцять шість, ну, я не дуже її помню. Була вона, коли ми грали, там, по-моєму, можна вибирати очередями вона стріляє, либо автоматично, типу, щоб нажав і вона стріляє. Ну, коротше, ви поняли. Либо по одній пулі, либо сразу залпом. Повнено всяких цих також, ну, зрозуміло. Оце класне лезвие. Його давали на халяву, мені здається. Так, коротше, далі. Далі це, в принципі, вже не халява. Тут все це вже за донат. Далі тут ясно все, виходимо. По джекпотах все ясно. Давайте далі. В принципі, по достіженнях мені щось дають. Хедшот машина. Заберемо ось це є. Окей, ще що є? Щоб воно не мішало. Тут також, да? Ні. То все ніби. Ніби все. Далі щось ранг. Це треба зіграти, щоб отримати стартову награду. Сразу Томпсон Тацує і багато всякого іншого. Та й ми зараз сьогодні зіграємо, чому б і ні. Старт, я надіюсь, воно не сразу запуститься. Дуо, зараз зіграємо разом з братом. О, ще треба розрішити, бо я ж видаляв цю ігру і ще раз її встановлював.
Так. І додаємо, в принципі, брата. Що я буду ще тут багато розказувати, тут так все ясно. Ой, дуже погано, то що я навіть не знаю, скільки я вже знімаю відео по времени. Зараз приблизно, можливо, я вже знімаю п'ять хвилин або й до семи. То що я не засік время. Примірне время, щоб запустити одна хвилина сорок секунд. Серйозно? Так довго? Це капець просто. Це прям дуже довго. Не знаю, чого так. Це прям дуже довго треба чекати, щоб зіграти просто в королівську битву на рейтинг. Дуже жалко, що вже ігра не настільки виходить популярна, тому що все менше і менше її грають, все більше грають ботів. То що, ну от я бачив, дивився, як брат знімає, то все время боти попадаються. Рідко там грають нормальні ігроки. О, дуже добре, що підобрало нам вже ігроків. Так, я граю год, брат, в принципі, грає чотири роки вже. Але ж, виходить, я граю стільки само, скільки брат, але тільки тим, що цей аккаунт створений рік тому, ось цей. А в мене ж були і інші аккаунти. Всі настройки це стандартні. Блін, мене може навіть не чути зараз. Звук треба трошки менше мені зробити.
Это твоя королевская битва.
Якщо зараз я буду главним, то треба передати братові. Ні, слідуємо за Странджер. Дуже добре. Я поки що звук поміняю. Чуть-чуть менше. Але в мене в наушниках все одно не помінявся там дуже сильно. Надіюсь, на відео трохи поміняється, а в мене та й нехай буде так навіть. Такий ось самоліт. Полетіли. Давно я не грав Free Fire. Трішки неудобно грати, тому що неможливо доторкатися до динаміків. Потрібно легенько пальцями доторкатися до, до екрану. Тому сьогодні, в принципі, так. Завтра вже постараємося ми зазняти відео якісно. Та в нас прям не дуже ідеальний мікрофон для запису відео навіть так, коли ми записуємо через комп'ютер. Але все одно набагато краще, як на мене. Немає ніяких посторонніх звуків, в принципі, ми стараємося їх видаляти.
І також немає, ось так як зараз, можливо, будуть трошки потовчування ніби мікрофону, тому що, ну я говорю, мікрофон встроєний в сам телефон.
Давай туда!
Ну, я думаю, той, хто хоча б трішки розбирався в тому, як записувати відео і всяке таке, то він знає, що коли записуєш звук, просто хочеш записати відео на телефон, то це буде записуватися через динаміки, мікрофон.
Давай туда!
В принципі, так. Є ще внутрішній звук і є звук мікрофона. Тобто звук мікрофона це, це є динаміки. Опа, бачу когось.
Давай туда!
Случайно щось нажимаю, якісь.
Вижу врага.
Бачите. Просто клавіші тут так наставлені, що. Так, я знаю, що мені завжди подобалося ем пе п'ять раз.
Здесь есть лут.
Друге. Ні, ну і ем пе сорок також мені подобалося. І ще також мені дуже подобався Скар. Скар, М-ка. Опа, бачу когось. Ще нового якогось бачив ніби на криші. Я не думаю, що бот може так вилазити аж на кришу. А вон. Вон я його поранив. А можливо, це... Та точно бот. Да. Да, ще й нікнейм такий.
Тут есть ресурсы.
Так, мені треба хоч якийсь рюкзак, тому що в мене жодного немає уровня. Так, взяли, дуже добре. Ну, як ви бачите, все время попадаються боти. Але дякую ігрі за те, що хоча б додали ботів. А то, якби не було ботів, треба було чекати все на ігроків. О, Скар, хоча б перша. Якби потрібно було чекати на ігроків, то представляєте, скільки прийшлося би сидіти і чекати, поки добавлять. Так що мені і з ботами також нормально. Можна постріляти, собі пограти, відпочити. То що коли граєш проти ігроків, то тоді треба трошки тактику якусь строїти дуже. Так, беремо ключ.
Тут кое-что интересное.
Ну да. О, рюкзак другого. Ще плюс дуло третього. Дуже непогано. Так, погнали далі.
В соло доступно, це що взагалі? Напарник жив. Тобто можна воскрешати безплатно. Я візьму, значить, лічаючий пістолет, це пригодиться. Аптечку. Ну і нехай буде стіноплавитель, так як він безплатний. І нехай буде сковородка. Так як вона безплатна, чому б і ні. Рюкзак третього. І, в принципі, все. Ще можна було би приціл, але в мене на приціл немає, в принципі. То нічого страшного. Погнали, в принципі, далі. У мене вже ще плюс противогаз. Непогано. Так, значить, збираємо далі припаси, збираємо аптечки. Якщо все боти, то можна не так сильно опасатися. Собі спокійно бігати і все. І не дуже там роздивлятись, хто де. Звуки такі странні тут, можливо, то, що я сижу зараз через один мікрофон. І так, ой, через один навушник. <laughs> Кажу мікрофон. І того мені такі звуки якісь не дуже якісні. Але, як на мене, то тут реально якісь стрибки, якісь це все, то воно, ну таке. Можливо, того, що я привик вже дуже до них. Може і того і так. У мене Максим навик, то на двадцять п'ять процентів бистріше поїдання аптечок і грибів. Тому я так швидко що навозив гриб. Так, погнали, в принципі. Збираємо потрохи. Вже бачу ще якогось бота, скоріше всього. Мінус. Погнали до наступного. Погнали до наступних. Тут багато хто є. Ну, це що таке цікаво? Фіолетове біля брата намальоване. Давайте з'їмо один гриб ще. Нормально, в принципі, четвертого уровня гриб зараз. І плюс сразу двісті цього. Це дуже класно зроблено. Получаємо, в принципі, аптечки, получаємо багато всього різного. Ще до нас біжуть боти. Сразу хедшот. Ну і лайки поставлять сразу, це тільки боти. Давайте візьмемо АВМ-ку, давно не стріляв з неї. Получимо ем пе п'ять. І ще, можливо, візьмемо горизалін. Зараз я трошки побігаю, скоріше всього, зараз попадеться горизалін. Дуже важко прицелитися. О, дуже важко прицелитися, но ще новий хедшот приписав.
Ну, це один раз так вийшло. Як так бот ховається? Пішли його доб'ємо, а то такий кіл втрачати, то стидно. Так, погнали. Ботів буде дуже легко вбивати за ВМ-ки. Поки нікого не бачу. А вон, впереді. Ботів менше ста п'ятдесяти хп, тому їх легко так вбивати. Все, перезарядка. Знову бачу впереді когось. А це вже не бот, можливо. Да-да-да. Я впереді бачу дуже схожого на небота. Да-да. Це реально не боти. Куди вони їдуть? Де вони? Все, одного положили. Він його добиває, я бачив це. Блін, що я нажав? Попав. Мінус. Но не факт, що я його вбив. Тому що там може бути ще один їхній. Да, там ще один їхній. Ну вони потрошки будуть вмирати там в них. Ну вони, правда, не зможуть нікуди продвинутися. Вони ще ж там, да, чи ні? От дуже мене це цікавить. Блін, ще й глючить, і ще нічого. Так, все, брат, в принципі, вбив його. Мінус ще один.
О, патрони, дуже добре. Так, аптечку беремо. Мені ще треба клавіші настраювати і так далі. Так, мінус ще один бот. А чого я не попав? Що це було взагалі? Не знаю. Ніби, в принципі, був червоний приціл, все, все нормально. Ну все, да, ми виграли. Було, от як ми і казали, ігроки були. А, назад, ні, виходимо. Ігроки були і нормальні, і боти. Ой, і ще плюс золото другого сразу. Але в більшості це боти. Можна ставити своєму другові лайк. Дуже добре. Ну, в принципі, ще чекаємо. Давайте в лобі зайдемо. І через лобі будемо там це далі. Награда за ранг золото два. Окей. Так, ще лишилося десь приблизно знімати відео десь за п'ять хвилин. Не знаю, от навіть приме-, приблизне время не скажу. Ну, дванадцять хвилин ми грали, десь я приблизно хвилину чекав, це тринадцять, і ще десь за сім хвилин розказував, це вже десь двадцять хвилин ми знімаємо. Не знаю, значить ще чуть-чуть, ще можливо раз зіграємо і все. От якраз ця запуститься, ми зіграємо і, в принципі, будемо завершувати. Тут ніби не боти вже. Так що треба буде зараз дуже обережно. Бо нас можуть дуже швидко виграти.
Это твоя королевская битва.
Так, бермуди. Всі відразу повилітали. Звичайно, це не всі, це десь, десь за двадцять ігроків. Мені якось без різниці, куди іменно летіти. Ми зараз граємо через мобільний інтернет, тому, можливо, будуть якісь пролагування, так як було, от я стріляв ще ну, зо снайперки в голову, і воно все було не так якісно. Так, відразу. То, що постріли, ніби ти попав, і ще довго прогружається. Саме найлучше через Wi-Fi. Це вже зараз дуже опасно, як на мене, грати. Треба дуже акуратно. Вспоминати, як ми колись грали. Вже когось бачу. І треба в більшості засідати.
Помогите! Thanks.
Бачу двоє на низу.
Вижу врага.
Блін. Прикривай. Обходимо. А, в нього і нічого й не було. Їх було двоє, а ще один має бути десь тут. То, що я вбив одного, там був, і його добивав. Тобто десь тут ще його компаньйон. Ну, або він втік вже. Або він десь наверху. Коротше, дуже багато або. Точна інформація я не знаю.
Давай туда!
Тільки предположення. Ну, погнали, в принципі, далі. По показникам от нам показали, що є от третього уровня, чому б не взяти собі. Погнали далі. Можливо, ще знайдемо десь шльом. Тому що шльому у мене зовсім немає.
Шукаємо поки що. Можна, можливо, купити, в мене двісті монеток, а можливо мені й не вистачить їх. Так, скільки у мене там аптечок ще? Чотири аж. Та й можна взяти ще одну. Мене цікавить, скільки стоїть, щоб... Тільки обережно, щоб ніхто не піджидав. Було б непогано взяти раз собі приціл, аптечку, ось це все безплатно беремо. Дрон. Та й нехай буде. Ще візьмемо от аптечку собі. Вон ще можна взяти собі гриб і, в принципі, плюс двісті Е П, це непогано. Можливо, ще зараз братові знайдемо такий самий гриб. Так, це що? Це аптечка. І взаді нас ворог. Я вже його атакував, це вже він буде трошки агресивним. Зачіпів називається. Головне, щоб він зараз нас не товк. Бачу. Він... Опа! Справа стінка. Ще ново, можливо, я доторкнувся до мікрофона. Так дуже важко грати, щоб не доторкнутися до динаміків. Так, я, в принципі, постараюся побігти трішки вперед.
Давай туда!
Бляха ж. Що ти настройки такі. Все, ховаються, вони, вони тікають. То дуже добре, то, що я встиг взяти собі ще шльом. А ми не дуже і нападаємо, ми просто відганяємо їх від себе. А де вони їдуть, цікаво? І то це, можливо, не та команда. Тут зараз може бути дуже багато різних ігроків.
Так, заходимо всередину. Заходь, Ром. Бо можуть зосеред... зовні застрелити нас. З другої сторони. Блін. Справа.
Давай туда!
Добий її. Програли. Ясно, ще не навчились грати. Мені зовсім неудобно такою, так то грати. Хорошо, ми, в принципі, будемо вже сьогодні завершувати. Сьогодні такий вийшов. Трошки зіграли, трошки ще щось. Добре, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!